Стажування на кораблях інших держав допомагає у підготовці наших морських офіцерів. Нещодавно троє вихованців факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія повернулися з Франції.
На факультеті функціонує група міжнародного співробітництва, яка в обов'язки якої входить обговорення і устаткування заходів міжнародного співробітництва з різними країнами щодо проведення флотського стажування на кораблях іноземних держав.
На кафедрах факультету курсанти проходять мовні тести за різними рівнями. Кращі мають можливість стажуватися за кордоном на одній з військових баз ВМС країни НАТО.
Відвідали головну військово-морську базу Франції в місті Тулон. Це дуже велика база протяжністю 10 кілометрів. Були на двох кораблях. Це перший корабель, це сторожовий корабель. 3 дні були в морі, відпрацьовували навички виходу корабля, проходу вузини, швартування та багато інших завдань. І тиждень ми проходили стажування на кораблі, на танкері, який виконує функцію дозаправки інших кораблів під час руху в морі.
Стажування за кордоном триває 2 тижні. Відбір здійснюється за рейтингом та рівнем знань іноземних мов.
Я дуже вражений, в них дуже великий флот, цікаві люди. І, ну, в нас такої практики ще не було. Ми побачили організацію на їхньому кораблі. Ну і також нам офіцери розповідали, як це все організовується на вищому рівні.
В майбутньому для вивчення іноземних мов на факультеті ВМС планується створення навчально-методичного центру. Ірина Монастирська, Олена Солоніна, Катерина Долгополова, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.